Доброго, шановні! Сьогодні доволі цікава тема, а саме українська гілка в Бліці. Зараз все поясню. Але перед цим обов'язково протисніть вподобайку авансову. І якщо вам такий контент подобається чи сподобається після перегляду цього відео, не забудьте підписатись на канал, тому що я дивлюсь, багато хто дивиться, але досі не підписується. А ми наближаємося дуже швидкими темпами до 10к підписників. Тож не забудьте перевірити, чи червона кнопочка горить сіреньким. Також скажу трішки за телеграм-канал, він в мене є, там класно, переходьте по посиланню в описі під цим відео. Всім смачного і приємного перегляду! Гайда дивитися, що там по українській гілці. Почнемо з того, що останнє відео на цю тему було ще в 23-му році, де було зняте по факту перше відео про українську гілку. І в цьому відео я хотів би розповісти, наскільки далеко за цей рік гравці і блогери, що з великих танків, що з наших малих, зайшли з цією темою. І я скажу, що роботи було зроблено багато і вона вартує розголосу. По-перше, хотів би подякувати тій небайдужій людині, яка робить це, а саме гравець і підписник Night Fox. За останній рік підключився ще один проєкт, а саме УКРТМ, аби допомогти в створенні української фан-гілки. Поки що українська гілка форситься в великому браті, тобто World of Tanks, досить активно і в одного із блогерів по великим танкам. По його словам, розробникам вже була показана дана українська фан-гілка. На що розробники відповіли, що це доволі крутий варіант. Звісно, поки що такого не плануємо, але в майбутньому можливо. І мені мозок одразу сигналізує, що це дуже великий крок до введення української гілки в гру. До речі, деякі цитати з відео були такими для тих, хто дуже скептично до цього ставиться. Мені воно дійсно сподобалось. Це те, що, наприклад, гілка Італії була фановою, які запропонували гравці розробникам, також ще форсили блогери. Завдяки тим небайдужим в нашій грі, що в Великому браті, що в Бліці, ми маємо гілку Progetto 65 і Ріноцеронте. Все це завдяки гравцям і блогерам, які це активно пропагували. Теж на даний момент ми маємо ось такі гілки для Бліцу. Деякі танки є історичними, як і альтернативними. А саме гілка ПТСАУ А22С-183, доволі схожа з бабахою, але вигляд всієї гілки не схожий ні на одну з гілок. На екрані ви можете побачити фото майже всієї гілки, як би вона виглядала, ну, скажімо так, не на фото, а приближено до гри. Як на мене, це доволі круто і уявляю, скільки роботи треба було, аби створити це все. Вся гілка українських ПТ по характеристикам була схожою на легкі танки, тобто з досить великою максималкою, але без наявної броні. Наступна гілка – це гілка середніх танків, а саме Т-55АМ І об'єкт 432 Т-64, схожа на ЛТ-432, скажіть, яка зараз є на 8 рівні в Бліці. Також дехто міг помітити того самого об'єкта 430-го, який вже давненько в Великому Браті. І останніми прототипами є важкі танки, а саме t11m, це український важкий танк, розроблений в Житомирському танкобудівному заводі. Щодо характеристик, то танк був доволі швидкий і з міцною баштою, і мав 130-мм гармату. Щодо механіки даного танку, то відрізнявся наявністю прискорювача для оберту башти та командирською баштою з мінімальною вогневою уразливістю. Щодо дати випуску, то даний танк розраховували ввести на озброєння ще в 1965 році. З урахуванням можливої ядерної війни, танк був оснащений захистом від радіації. Якщо його ввели в Blitz, то він мав би такі характеристики. Броня корпусу була би 210 мм, броня башти 290 мм. Тобто танк був би доволі броньований. Якщо зрівнювати по швидкості і схожості, то танк схожий був би на китайську версію ВЗ-113. А даний танк був доволі і є непоганим. Наступний важкий танк 10 рівня української гілки був би УТ-60 Олександрова. Варіант 1. Це був український проєкт, розроблений на Харківському танковому заводі в 1958 році, тобто вже після створення Ради Європи, що в який раз доказує те, що українська гілка альтернативно може бути в гілці Європи. Саме розробка танку планувалася для захисту української держави в умовах загрози з боку Четвертої радянсько-української війни, яка загрожувала існуванню української держави в 60-ті роки. Сам танк мав доволі нехарактерні характеристики в хорошому сенсі цих слів, мав 153-мм гармату та міцну броню. Танк мав виконувати дві задачі – бути мобільним та підтримувати вогневою міцю. Як не дивно, цих танків було створено до 130 екземплярів, але діло далі не пішло, тому що було створено альтернативу у вигляді другої версії цього танку, яка була більш кращою. Щодо броні, то танк мав 400 мм броні в корпусі та 348 мм в башті. Тобто танк теж мав доволі багато броні, і для того танку потрібна досить потужна гармата. А саме покращена версія БЛ-10. Для тих, хто не зрозумів, це щось схоже з гарматою ІСУ-152, тільки трішки краще. Якщо порівнювати з танками в Бліці, то даний танк схожий на 60 TP. Ось ми й пройшлись по гілкам і навіть по деяким технічним характеристикам. Тож можна сказати, що це майже повноцінний огляд української гілки. Якщо вам подобається, обов'язково залиште фідбек в коментарях і пам'ятайте, як ми кричали всі дружно за українську локалізацію.
То може тепер будемо активно кричати за українську гілку в грі wot blitz? Як гадаєте? Як на мене, без активу і написанням під постами, що ми хочемо в грі бачити українську гілку, ми далеко не підемо. Тому я би хотів, щоб ми всі активно під постами штовхали в маси цю ідею, для того, аби побачити це в грі. Окрім цього, звісно, залиште коментар, чи підтримуєте ви введення української гілки в гру. Дякую величезне за роботу, яка була проведена за останній рік в розвитку цієї ідеї щодо української гілки. Всім дякую за перегляд, не забудьте за вподобаєчку, звісно, що підписку на канал і спонсорам привітули. До зустрічі!